Десять питань! Десять! Десять питань! Десять відповідей! І десять питань!
Hola, mi nombre es Carlos Paraco y estas son las diez preguntas sobre mí.
Як тебе називають в команді?
Завжди казали Парако.
La verdad siempre me han dicho
Просто так склалося, і кумедних історій із цим немає поки.
Хто ваш найпринциповіший суперник?
Найскладніший суперник для мене в чемпіонаті – Шахтар.
para mí es el Shakhtar.
У них багато південноамериканських гравців, і вони грають в дуже високому темпі.
You tripping, bro. You tripping.
Який чемпіонат найсильніший в світі?
Для мене це англійська прем'єр-ліга.
No! God, please, no! No! No!
Чемпіонат з надзвичайно високою інтенсивністю, де кожна команда сильна і вимоглива.
Y todos los equipos son buenos.
З ким хотілося би повечеряти після важкої гри?
Un jugador, este, Vinicius, entrenador
Гравець Вінісіус. Тренер Гвардіола.
Guardiola.
Гвардіола, бо я відчуваю, що міг би багато чому у нього навчитися та поговорити на цікаві теми.
Hablaría muchas cosas y
А з Вінісіусом було б весело та просто класно знайти конект, бо мені подобається його стиль гри.
me gusta cómo juega y sería muy divertido.
Який улюблений спортивний бренд?
Eh, La mar- mi marca
Мій улюблений бренд – Adidas. Також мені подобається бренд команди скідан, він дуже якісний і стильний.
me parece muy buena y, y de mucha calidad.
Яка улюблена заборонена їжа?
Піца, кебаби, гамбургери.
Hamburguesa, acompañada siempre de papas fritas y, y una bebida gaseosa.
Мій гріх – гамбургер із картоплею фрі та газованим напоєм.
На що витратив перші зароблені гроші?
На одяг та подарунок мамі. Я придбав їй сумку та аксесуари для телефону.
Salario lo gasté y un regalo para mi mamá.
Яке слово найчастіше використовуєш на полі?
Пасуй, доторкнися.
Pásala, tócala.
В Україні частіше кажу «спокійно, давай».
Spokojna, dawaj.
Форма якого клубу була першою в житті?
La primera camiseta de un equipo de fútbol que me di la del Real Madrid.
Перша форма – Реал Мадрид. Мама подарувала мені її, коли я був маленьким, і з того часу ця команда мені дуже подобається.
Fue de muy pequeño y siento que de ahí me empezó a gustar mucho ese equipo.
За що любиш футбол? А що дратує?
Siempre he amado el fútbol desde pequeño.
Я завжди любив футбол з дитинства.
Siento que, que no hay nada que no me guste de, de hacer lo que uno, lo que uno le gusta.
Немає нічого кращого, ніж займатися тим, що тобі подобається. Єдине, що дратує, це програвати.
Десять питань, десять, десять питань, десять відповідей і десять питань!